Будь ласка, народний депутат Андрій Лозовий, Радикальна партія.
Передаю слово генералу від медицини Оксані Корчинській.
Оксана Корчинська, будь ласка.
Доброго дня. Оксана Корчинська, Радикальна партія Олега Ляшка. Питання до міністра оборони. Шановний пане міністр, за інформацією волонтерів і нас, координаторів АТО з медицини, вісімдесят відсотків поранених з поля бою бійців потрапляють в цивільні лікарні, і Міністерство оборони, на жаль, їм не допомагає даже ліками. У мене питання. Чому з вісімдесяти мільярдів, які виділені у нас в цьому році міністерству на проведення АТО, тільки вісімсот мільйонів передбачено на військову медицину, з них шістсот п'ятдесят – це на зарплати військових лікарів? Чому на ліки, на транспортування, на аптечки передбачено мізерні гроші, що у нас є даже сумнів, що у нас вистачить на придбання аптечок? Ми що, збираємося знову покласти всю медицину на плечі волонтерів? Це неможливо.
Будь ласка, відповідайте.
Шановні народні депутати, щодо доставлення поранених в цивільні шпиталі, я під час виступу свого казав, що тоді, коли є можливість доставляти їх в шпиталі, які наші розгорнуті мобільні в зоні проведення АТО, ми доставляємо в наші шпиталі і там надаємо медичну допомогу. Тоді, коли є можливість доставити пораненого, і тому є необхідність в зв'язку з тим, що він потерпає від болі і його життю загрозує, є загроза життю, звичайно, що ми використовуємо всі можливості, які є, в тому числі і цивільні лікарні. Щодо того, що не вистачає ліків, в мене такої інформації немає. Якщо є у вас, то моніторинг поранених, які знаходяться в шпиталі, в цивільних лікарнях, ми ведемо кожного дня. Доповідь кожного дня, значить, покладається мені, і доповідь проходить, і моніторинг роботи проводиться для того, щоб тих військових, які попали в цивільні лікарні, якщо немає можливості у цивільних лікарень, дати допомогу з боку Міністерства оборони. Але на сьогодні щодо ліків, інформації про невистачання ліків в мене немає. Щодо е, бюджету. Бюджет формування, верніше не формування, а кількість грошей, які виділені на бюджет Міністерства оборони, значить, з додатком, який буде ще додано по чисельності, буде достатньо для того, щоб забезпечити необхідну кількість. Справа в тому, що ті кошти, які були в минулому році заплановані, вони використовувалися неефективно. Закуплялась медична, не верніше, а закуплялися ліжки, закуплялась апаратура, яка є, в принципі, обновлювалась. Тому і керівник департаменту медичного був звільнений зі служби.
А е, цього року ми просто переглянемо підходи, то, що необхідно в першу чергу, визначимось і придбаємо відповідні ліки. Я не чую. Дякую.